Mama see, mama sa, mama kusa. Mama see, mama sa, maka makusa.
Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів на вечір. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Харизматичний афроамериканець на ім'я Джек Маккол працює літературним агентом, який заради вигідної угоди готовий на все і може заговорити будь-кого. Якось він намагається укласти вигідний контракт на видання книги, написаної відомим і дуже популярним автором доктором Сінджа. З перших хвилин спілкування Сінджа бачить обман з боку Джека, але погоджується на угоду та показує йому свій п'ятисторінковий твір. Тієї ж ночі на задньому дворі Джека з'являється чарівне дерево Бодхі. Сінджа попереджає Джека, що за кожне слово, сказане ним, з дерева впаде лист, а коли впадуть усі листя, воно загине, і Джек разом з ним. Мотокаскадер Люк Глентон здійснює турне з однієї провінції до іншої, показуючи свої каскадерські навички та заробляючи цим на життя. Після закінчення одного зі своїх виступів він зустрічає свою колишню дівчину Роміну, незабаром дізнавшись, що в неї від нього однорічний син Джейсон. Вирішивши забезпечувати сина, він кидає свою роботу каскадера, проте Роміна проти того, щоб Люк був у житті її сина, оскільки вона сама вже має відносини з чоловіком на ім'я Кофі. Тим не менш, Люк залишається у місті і влаштовується на роботу до механіка Робіна. Незабаром хлопець розуміє, що зароблених грошей не вистачає для забезпечення сім'ї, після чого Робін пропонує йому пограбувати банк.
Бен Фініган на прізвисько Фін все своє життя займається пошуком втрачених скарбів. Не один рік він витратив на пошуки затонулого іспанського корабля, який перевозив скарби короля. Згодом Фін знаходить частину старовинної тарілки, яка підтверджує те, що скарби десь поряд. Однак саме в цей момент у чоловіка починається чорна смуга в житті. Спонсор відмовляється надавати йому фінансову допомогу, його катер вибухає, а дружина, яка втомилася від такого життя, подає на розлучення. Проте Бен не впадає у відчай і намагається зробити все можливе для того, щоб завершити розпочату справу. 2 роки тому Тім Томас під час водіння намагався переглянути текстове повідомлення, що прийшло на телефон, і став винуватцем аварії, яке забрало життя семи людей. Загинули шість незнайомців та його наречена. Так і не пробачивши себе, він намагається загладити провину. Тім приносить себе в жертву заради порятунку життя семи незнайомців. Він буквально ділить себе на частини і стає донором органів для людей, які цього потребують. Згодом чоловік знайомиться зі смертельно хворою дівчиною на ім'я Емілі, в яку одразу закохується з першого погляду, що значно ускладнює реалізацію його початкового плану. Райан Бінгем вже багато років працює юристом в одній із великих корпорацій. До його службових обов'язків входить ретельний підбір персоналу і, відповідно, звільнення працівників, які не відповідають критеріям політики організації. Він є головою відділу кадрів і більшу частину часу проводить у тривалих відрядженнях. До його функцій, окрім іншого, входить і психологічна підтримка тим, кому складно змиритися зі звільненням з перспективного місця роботи. Володіючи талантом переконання та особливим підходом до кожного претендента на вибуття, йому вдалося звести на нівець усі можливі судові позови. Проте якось керівництво компанії вирішує, що вони більше не потребують і послуг Райана, і життя чоловіка починає змінюватися кардинальним чином.
Молодий письменник Рой Дженсен нарешті втілює свою давню мрію, купує невелику затишну квартиру та переїжджає туди разом із коханою дружиною. Проте у творчому плані йому зовсім не щастить. Він так і не зміг написати нічого, що по-справжньому матиме успіх, а всі оточуючі вже потроху починають вважати його справжнім невдахою. Якось у Роя нарешті з'являється можливість прославитися. Чоловік обманом заволодіває чужим рукописом і видає його за власний твір, в результаті чого отримує просто неймовірний успіх та визнання. Проте радість триває зовсім недовго, адже згодом на нього виходить справжній автор викраденої книги. Даг простий вибивала, що працює у провінційному барі. Якось вплутавшись у бійку на хокейному матчі з одним із гравців, він потрапляє у поле зору тренера улюбленої команди, адже йому терміново потрібний гравець, який зможе під час ігор захистити провідного нападаючого клубу. Даг не вміє стояти на ковзанах, але цьому можна навчитися, зате у бійці йому немає рівних. Через деякий час вибивала стає справжньою зіркою, але попереду на нього чекає справжнє випробування. Йому доведеться зустрітися у протистоянні з Росом Ріа, таким самим бійцем, як Даг, якого шалено бояться всі хокеїсти. Самовідданий чоловік Френк Адлер стає опікуном рідної племінниці Мері після самогубства сестри. Він живе в невеликому містечку і хоче, щоб дитина вела нормальне шкільне життя. Ось тільки дівчинка має неймовірні здібності в математиці, що відразу ж помічає її вчителька. Жінка радить Френкові віддати племінницю до приватної школи, щоб розвивати її талант, проте він не впевнений у правильності такого рішення. Незабаром про математичні здібності Мері дізнається її бабуся Владна жінка Евелін. У неї є свої уявлення щодо майбутнього внучки, і вона вирішує зробити все можливе, щоб досягти своєї мети. Час існування Землі добігає кінця, адже до неї наближається величезний астероїд. Більшість жителів планети вирішує сховатися в спеціальні бункери і чекати кінця, в той час як інша частина людей починає жити повноцінним життям, дозволяючи собі все те, що не могла дозволити раніше. Лише страховий агент на ім'я Додж не приймає жодних радикальних рішень. Чоловік має намір знайти колишню однокласницю, в яку він був закоханий з першого класу початкової школи. Щоб виконати своє останнє бажання, Додж сідає в стареньку машину і збирається в дорогу, але несподівано для нього самого до нього приєднується красуня Пенні, яка живе по сусідству. Ларі Дейлі шукає роботу і боїться перспективи ніколи не побачитися з сином, оскільки колишня дружина вважає, що на хлопчину буде погано впливати батько, який ніде не працює і постійно змінює житло. Чоловік хапається за будь-яку нагоду заробити. Так він влаштовується нічним сторожем до музею природної історії. Проте в першу ж ніч Ларі дізнається, що легка на перший погляд робота виявляється не такою вже й простою. Адже головне не лише запобігти проникненню до музею сторонніх людей, а й навпаки, не дозволити нікому та нічому вийти з музею. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!